Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні.
Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним.
Україна – це держава, незалежна правова. А хто знає, що насправді означають ці слова? Незалежний – той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій власний обере, щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав. Народ вільний український Конституцію прийняв. Тут записані важливі, головні для всіх слова. Будуть люди всі щасливі, як держава правова.
Україна не в'язниця, кожен вільний у думках, можеш ними поділитись у листах чи на словах. Говори у мікрофони, що в серці і в душі, і ніхто не заборонить, що сказати ти хотів. Як розвинути країну, знаєш? Тоді пропонуй і дій. Завтра ти прийдеш на зміну, шлях країни вибір твій.
Щоб не вибухнув Чорнобиль, щоб не сталося знов біди. Дбати про природу треба, озера і річки. Екологія – це небо, чисте море і ліси. Берегти природу треба, а як ні, то горе всім.
Незалежність і кордони Україна захистить. Зброї, сили, оборону розгорнуть потрібну мить. Кожен стане за державу, вісті взяти ворогам. Україна нездоланна, батьківщина усім нам. Армія – це оборонці, воїни, захисники, це найбільш сміливі хлопці, це герої на віки.
Кожен може розвиватись вільно, як захоче сам. Може ким завгодно стати завдяки своїм думкам. Вільний ти, роби, що хочеш, але добре пам'ятай. Головне, нікому шкоди і ніде не завдавай. Пам'ятай, що є навколо біля тебе люди теж. Що б було, якби би кожен, що хотів, робив без меж. Вся межа одна єдина, правило є золоте. Пам'ятай, що в Україні ти не сам один живеш.
Землю в Україні є такі самі правила, про кожен людини на правах не права. На притулок має право, коли лихо чи біда. Україна не спіткала, чим примусила війна.
І великих, і малих.